Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми в сьогоднішній день разом молимося і просимо Тебе благословення. Благослови нас, тих, хто моляться разом з нами, тих, хто буде молитися, хто буде дивитися нашу передачу, тому що Дух Святий діє, і ми запрошуємо, щоб Дух Святий прийшов до кожного серця, в кожну домівку, особливо в нашу Україну, нашу святу землю українську, захистив наших захисників і захисниць, щоб Господь благословив тих, які зараз в полоні і поранені, щоб Бог благословив, дав силу нам завжди бути рішучими, ніколи не боятися, щоб страх відійшов від нас, щоб сила Святого Духа наповнила нас, і ми не боялися, що може бути в перспективі, щоб ми не переживали, що вирішать керівники різних держав, ті люди, які працюють в медіапросторі і хочуть маніпулювати нашою свідомістю для того, щоб ми мали страх, щоб ми сумнівалися, щоб ми не вірили. Але Бог дав нам жити на нашій українській землі. Бог дав нам один раз прожити, але достойно, на славу Божу. Тому страх завжди йде від сатани. Ми маємо його відігнати геть, відкинути. Ми маємо повірити в Бога і в свою силу. Ніхто нас не захистить, ніхто нам не допоможе. Тільки Господь і я, тільки наші захисники і захисниці, тільки наш народ достойний вистояти. І Бог покаже це чудо велике, як ми оцю сатанинську силу переможемо. І ми будемо всі разом прославляти. І всі люди землі прийдуть і поклоняться в Україні Богові, який творить такі великі чуда. Амінь. Книга Йова, перша глава. Був чоловік у землі Уц на ім'я Йов. Чоловік той був щирий і праведний, богобоязливий і цурався зла. І народилося у нього 7 синів і 3 дочки. А статку було в нього 7000 овець, 3000 верблюдів, 500 пар волів, 500 ослиць і пребагато челяді. Так що чоловік той був найбагатший з усіх мешканців Сходу. Сини його, звичайно, сходилися собі у призначений день та бенкетували в кожного по черзі. Кликали вони і 3 сестер своїх їсти і пити собою. І як дні гостини завершувались, круг свій посилав Йов по них і наказував їм очиститися. Другого дня вставав він рано вранці і приносив за кожного з них всепалення, бо говорив сам до себе: може, мої діти согрішили і лихословили Бога в своєму серці. Так чинив Йов увесь час.
Та ось одного дня прийшли сини Божі, щоби стати перед Господом. Прийшов і сатана між ними. Господь спитав сатану: звідкіль ти прийшов? Відповів сатана Господеві і мовив: кружляв я по землі і ходив довкола неї. Господь сказав сатані: а чи звернув ти увагу на слугу мого Йова? Нема бо на землі нікого, як він, щирого і праведного, богобоязливого і такого, що цурався б зла. Сатана відказав Господеві, промовив: хіба даремно Йов боїться Бога? Хіба ти не огородив його та його дім і все його майно навколо? Ти благословив працю рук його, і стала його слава шириться по країні. Та простягни лиш руку твою і діткнися всього його майна, побачиш, чи не лихословитиме тебе у вічі. Господь сказав сатані: гаразд, усе, що він має, у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай руки твоєї. І пішов сатана геть сперед лиця Господнього. Отже, ми бачимо у цьому уривочку дуже цікавий діалог сатани з Богом. Сатана постійно веде боротьбу проти Бога, проти світла, проти правди. І він хоче знищити Божі плани, хоче знищити всі добрі наміри кожної людини, хоче привести в хаос весь порядок, який є у всесвіті, і особливо, коли люди живуть в мирі, в спокої, він хоче також завжди спонукати людей до того, щоб люди між собою не мали спокою, щоб вони один одного не любили. І найбільше він тішиться тоді, коли людина одна одну вбиває. Що відбувається далі? І сталося однієї днини, як сини та дочки його їли та пили вино в домі старшого брата свого, прийшов посланець до Йова і мовив: воли були в плузі, а ослиці паслись поблизу них. Аж ось кинулися на них савеї і позаймали їх, а слуг мечем повитинали. І врятувався лиш я один, щоби сповістити тобі це. Ще говорив він, аж ось приходить другий і каже: Божий вогонь упав із неба і спалив овець і чабанів, пожер їх. І врятувався лиш я один, щоби сповістити тобі це. Ще говорив цей, аж надходить інший, та й каже: Халдеї, згуртувавши три ватаги, напали на верблюдів і позаймали їх, а слуг мечем повитинали. І врятувався лиш я один, щоби оповісти тобі це. Ще говорив цей, аж приходить інший і каже: сини твої та дочки трапезували і пили вино в домі свого старшого брата. Аж ось сильний вітер подув із пустині, і напер на чотири вугли дому, і дім завалився на дітей, і вони загинули. І врятувався лиш я один, щоби сповістити тобі це. Устав Йов, роздер на собі одежу, обстриг волосся, впав до землі, поклонився і мовив: Нагим вийшов з материнської утроби, нагим і повернусь туди. Господь дав, Господь і взяв. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. У всьому тому не согрішив Йов і не сказав нічого нерозважливого проти Бога. І ось сталося одного дня, прибули сини Божі, щоби стати перед Господом. Прийшов також і сатана між ними, щоби стати перед Господом. Господь спитав сатану, звідкіля прийшов? Сатана відповів Господеві і мовив: кружляв я по землі і обійшов її навколо. Господь сказав сатані: чи звернув ти увагу на мого слугу Йова? Нема бо на землі нікого, як він, щирого і праведного, богобоязливого і такого, що цурався б зла. Він усе ще держиться своєї досконалості. Дарма, що ти навів мене на нього, щоб його безвинно погубити. Сатана відповів Господеві і мовив: шкуру за шкуру, усе, що має чоловік, віддай за свою шкуру і за свою душу. Та простягни лиш твою руку і торкнися його костей і тіла, і побачиш, чи не лихословитиме тебе у вічі. І промов Господь до сатани: ось він у твоїй руці, лише життя його не бери. У цьому діалозі Бога з сатаною, де Бог виступає як захисник людини, а сатана завжди той, який хоче знищити і вбити, або забрати хоча б здоров'я. Бог ніколи не чинить ніякого зла. Бог абсолютна любов, добро, здоров'я, щирість, відкритість, ласка, все у ньому є. Але противник сатана, який приходить підступно, щоб вбити людину. І в даному випадку Йов ніколи не згрішив. Бо інколи людина думає, напевно, за гріхи Бог карає. Бог не карає. Приходить противник Божий і хоче покарати для того, щоб показати свою силу, але в його силі є безсилля, тому що Бог завжди захистить. Бог завжди благословить ту людину, яка буде з ним. І навіть тих, які відійшли з цього світу, які померли, навіть тих, які віддали своє життя, які дивляться зараз на нас з неба і моляться разом з нами в сьогоднішній день. Господь благословить їх рідних і близьких, їхні душі будуть в небі, в Царстві Божому. Бог є справедливим, Бог є люблячий, Бог є милосердний. Вийшов сатана геть перед Господа і ударив Йова лютою проказою від стіп до голови. Взяв Йов черепок, щоб ним чухатися, сів на попелищі. І каже йому жінка його: і ще тримайся тієї досконалості, лихослови Бога і вмри. А він до неї, наче б говорили, яка немудра, отаке, і ти говориш.
Приймали ми добро від Бога, а лиха то й не приймати, у всьому тому не согрішив Йов своїми устами. Амінь. Зачувши три приятелі Йова про те все нещастя, що спіткало його, прийшли кожен зі свого місця. Еліфаз із Теману, Білдад із Шуаху, та й Цофар з Наамату. Умовилися вони разом, щоби прийти утішити та розважити його. Але ще здаля, кинувши на нього оком, не впізнали його. І заплакали вони вголос, пороздирали на собі одежу і заходились кидати порох проти неба понад головами. Сиділи вони так біля нього на землі 7 днів і 7 ночей, і ні один не говорив до нього і слова. Бачили бо, що біль був великий вельми. Отак вони виявили своє горе, своє співчуття тому, хто такий недузі, хто зазнав стільки прикростей в цьому світі. Вони навіть не можуть говорити. Вони 7 днів разом з Йовом стараються його підтримати. Це є велика молитва. Це є велика підтримка, коли до тебе в біді приходять ті, які не відріклися, які хочуть тобі допомогти, які співчувають, які свою руку подають для того, щоб просто побути з тобою і підтримати тебе. Амінь. Псалом 68. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Спаси мене, Боже, бо води війшли до душі моєї. Я загруз у болоті глибоким, і нема на чому стати. Я прийшов на глибину моря, і буря затопила мене. Я знесилився, взиваючи, захрипло горло моє, ослабли очі мої від ожидання мого Бога. Більше, ніж волосся голови моєї, намножилося тих, що ненавидять мене даремне. Зміцнилися вороги мої, що переслідують мене несправедливо. Чого я не збирав, тоді мусів віддати. Боже, Ти пізнав нерозум мій, і провини мої не отаєні перед Тобою. Нехай не застидаються через мене ті, що надіються на Тебе, Господи сил. І нехай не засоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже Ізраїля. Бо задля Тебе я перетерпів зневагу, сором покрив лице моє. Чужим я став братам моїм і чужинцем сина матері моєї. Бо ревність для дому Твого пожерла мене, і зневаги тих, що зневажають Тебе, спали на мене. І упокорив я постом душу мою, і це стало для мене наругою. За одежу собі взяв я веретище і став погордом для них.
Глузували з мене ті, що сидять у воротах, і співали про мене ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до Тебе, Господи, час благовоління, Боже, задля множества милості Твоєї вислухай мене в правді спасення Твого. Вирятуй мене з болота, щоби не загруз я, щоб визволився від тих, що ненавидять мене, і від вод глибоких. Нехай не затопить мене буря водяна, і нехай не проковтне мене глибина, і криниця нехай не замкне наді мною отвору свого. Вислухай мене, Господи, бо добра милість Твоя, задля множества милосердя Твого зглянься на мене. Не відверни лиця Твого від слуги Твого, бо я страждаю. Скоро вислухай мене, зверни увагу на душу мою і вирятуй її. Задля ворогів моїх визволь мене. Бо Ти знаєш зневагу мою, і стид мій, і сором мій. Перед Тобою всі гнобителі мої. Зневаги сподівалася душа моя та нещастя. Я дожидав того, хто спочував би мені, і не було. І хто потішив би, і не знайшов я. І їсти дали мені жовч, і в спрагу мою напоїли мене оцтом. Нехай буде стіл їх сіттю перед ними, і відплатою, і спокусою. Нехай запаморочаться очі їх, щоби не бачили, і хребет їх назавжди зігне. Вилий на них гнів твій, і лютість гніву твого нехай обгорне їх. Дім їх нехай опустіє, і в оселі їх нехай не буде мешканця. Бо кого ти вибрав, вони переслідували, і до болю ран моїх іще додали. Додай беззаконня до беззаконня їх, і нехай не увійдуть вони в правду твою, нехай будуть викреслені з книги живих, і з праведними нехай не будуть вписані. Я бідний і хворий, і спасення лиця Твого прийняло мене. Хвалитиму ім'я Бога мого піснею, буду величати Його хвалінням. І вподобає це Бог більше тельця молодого, що йому підростають роги й ратищі. Нехай побачать убогі і звеселяться. Шукайте Бога, та будете жити. Бо вислухав убогих Господь і не погордив в'язнями своїми. Нехай хвалять Його небеса і земля, море і все, що живе в ньому. Бо Господь спасе Сіон, і побудуються міста юдейські, і оселяться там, і наслідять його, і насіння слуг твоїх володітиме ним. І ті, що люблять ім'я Твоє, оселяться в ньому. Амінь.
І нехай Твоє благословення, Господи, в сьогоднішній день прийде до нашого дому, до нашої батьківщини. Благослови, Господи, нашу землю, пролиту кров'ю наших героїв. Благослови, Господи, щоб ми витримали, щоб ми не зневірилися. Цей псалом написаний ще 1000 років перед народженням Ісуса, але тут описані страсті Господні. Як Господь помирає на хресті. І тому, Господи, дай нам Ти силу також бути завжди тими, які є біля Христа, які не сміються, які не зневажають Тебе на хресті. Але дай нам, Господи, силу бути завжди тими співчутливими, добрими. Благослови, Господи, нас підтримати ту людину, яка найбільше потребує Твоєї допомоги. Тому наша зараз молитва лине за хворих людей, тих, які страждають. Тому, Господь, нехай Твоя рука діткнеться ран тих, які страждають, поранені, які в недугах лежать. Благослови, Господи, допоможи їм витримати. Дай силу нам, щоб ми не зневірились. Дай силу любові тим, які не люблять. Дай силу благословення тим, які зараз в пошуці шукають в своєму житті правди. Допоможи, щоб темрява не могла перемогти світло. Дай нам силу, Господь. Благослови кожного, хто зараз з нами молиться. І навіть через декілька днів, коли ми будемо разом на молитві, будемо дивитися цю передачу, Боже, Ти їх благослови, допоможи, очисти, освяти їх. Благослови, Господи, кожного, хто зараз нас захищає. Дай силу нашим воїнам, дай силу тим, які допомагають нам. Дай силу для наших капеланів, медиків, волонтерів і кожного, хто допомагає, хто молиться, хто просить допомоги. Ми, Господи, ходимо у Твоїй величі, у Твоїй славі. Ми чуємо слова із Святого Письма, як ворог Божий, ворог людини хоче завжди знищити людину, хоче спричинити їй біль і страждання. Але так як праведний Йов не зрадив тебе, Боже, не лихослов тебе, дай нам силу бути завжди з тобою, Господь. Благослови кожного з нас. Благослови всі наші наміри і наші надії, наших дітей, щоб вони жили достойно на своїй рідній землі, наших батьків, щоб вони мали достойну старість. Благослови, Господи, кожну християнську душу. І тих, хто не вірить, благослови і горни їх своєю любов'ю, що вони зрозуміли, що вони і діти Божі, і ті, які чинять зла, Господи, наверни їх від того зла, тому що зло йде від сатани. Ніколи не можна зневажати, нищити і вбивати заради того, щоб було добро. Тому що Ти, Господь, Ти наше добро і Ти наша сила. І ми славимо Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!